Щит. Так, що, я кидаю вже дим, да? <laughs> Ну, зараз хай там командири думають. А.
Заряджаємо.
Твоя задача. Тебе не надо ни прапора, ни ящики. Иди и убей их всех.
Рома, що, я заходжу і навожу шухер?
Ти давай, да.
Второй номер.
Заебись.
Локи.
Дивіться, прапора, якщо ви підійшли, взяли і навйобки.
Їхній, їхній прапор ми пиздимо.
Да, їхні, да. Да. Пішли,
Ты с кумом?
Друзі, вітаю! Ви на каналі страйкбольної команди «ГРАНІТ». Сьогоднішній геймплей від учасника нашої команди Хміля. Хміль виконує задачі в тилу ворога, проводить диверсійну роботу та виконує специфічні задачі відповідно до сценарію. Як ви вже зрозуміли з початкової задачі, Хміль діяв наодинці та намагався заплутати ворога.
Контакт! Чу-чу-чу. Контакт там. Там контакт. Отак. Ні. Там їхній мертвяк. Там контакт. Вони пробують групою маленькою обійти. Один нам позицію зайняв. <laughs> Контакт! Да похуй. Ха.
На жаль, багато цікавих моментів не потрапило на відео. Тим не менш, ми зібрали для вас підбірку диверсійних, цікавих, певною мірою неоднозначних моментів. Всім приємного перегляду!
Пусти! Есть, мінус, мінус, мінус. Мужики, у нас три їхніх прапора під охороною. Є пропозиція вам двом отуда стати в дозор. Якщо вони підуть, ми почуємо, що зав'язався бой, ви або відступите, або ми підтягнемося.
Короче, мы идем.
Да, щоб вони нам в спину не зайшли сюди, не попиздили свої флаги.
Там уже был движ.
Ні.
Да, серьезно. Оце так свої пропустили, блін, капець.
Буває.
Це що? Це.
Я не міг розпізнати, які в тебе ці.
Да, там мене чорно, я синій.
Ти вбив?
Ну ти ж мене вбив.
Да.
Уверен?
Отступаем. Отступаем. Контакт.
Я не... Йобане. Прапорів нема. Пацани, пацани, ви вбиті, блядь, стоять, нахуя? Він без окулярів, я пощадив, ніхуя. Я вийшов, стрельнув в землю. Чувак ззаді тебе без окулярів стояв.
Хорошо.
Пацани, по пацанячі, блядь.
Ти вбитий.
А чо я вбитий?
Ну то я тебе вбив.
Ти смішний? Я міг просто відкрити вогонь на ураження. Вас чотири чоловіка, троє зайшло, спочатку один зайшов, потім другий. Цей стояв без окулярів, я стрельнув в землю і сказав вбитий. Ти не согласен. А чо я вбитий?
Ну бо я тут не попав.
<clears throat> Після чого? Після того, як я сказав?
Ти куди стрельнув?
Я стрельнув в землю, так як на інструктажі казав Вова, щоб не їбашити людину в очі, блядь, щоб не гасити вас.
Правильно.
Так, а що треба?
Але питання в чому, що він казав за спину.
Що, що?
Він казав, якщо ти заходиш в спину, от, замість того, і це було при умові, що це окопи, і ти бачиш людину, що вона сидить, і ти на дистанції.
І? Друзі, в Черкасах у нас чесний страйкбол, на цьому наголошую. Якщо ви бачите супротивника, а він вас не бачить, ви вийшли до, до нього, ви маєте проговорити, якщо не хочете робити постріл в нього, ви маєте зробити постріл поруч і сказати йому вбитий. Таким чином показуючи, що у вас зброя працює. Просто голосом не вбиваємо. Якщо людина вас не бачить, не треба розряджати йому чергу в спину або в голову. Це читерство, похую, блядь. Я зайшов сюди, на вашу базу, я хотів оцю хуйню забрати. Чувак стояв без цього, ви просто базарили. Я вас перший обнаружив. Питань немає, блядь.
Ні, тобі, короче, давай Давай тобі так, по факту.
Та нахуй це, блядь, сечка, блядь.
Ти просто нарез.
Ні, я не согласен, що я нарез. Я в следующий раз маю право їбашити перший, без всяких базарів і без всяких стрільби в землю. Ну, конечно, хорошо, в тебе хуйня лишається, блядь, тобі хорошо. <clears throat> Я ж не буду один з вами, блядь, тягатися. Пиздец, блядь.
Да, він сидів, нашого зняв одну.
Смотри, хмель, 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 хмель. Смотри, хмель. Хмель погнал. Погнал охотиться. Охотник, блядь.
Хорош. Хорош.
Ты понимаешь, best of the best и best of the
Хмель, ты лучше, я заснял на. Хмель, это было, блядь.
П'ять чоловік нахуй.
Вообще.